Привіт, народ! Цього разу розбираємо таємну роздачу ігор у магазині Epic Games, новини інших платформ і, звичайно ж, розберемо інфу по всій доступній ігровій халяві та покопаємось у тому, що творилось в ігровій індустрії за останні дні. Перед початком випуску хочу розіграти серед вас першу та другу частину Thief. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати коментар. Результати оголошу наступної суботи, але тільки за умови, якщо це відео набере не менше п'ятдесяти лайків. Тож приємного перегляду і погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Під таємними обкладинками цього тижня в Epic Games Store виявилися ось такі ігри. Перша — піксельна аркада Gigapocalypse, друга таємна гра — це Sifu, кінематографічний екшен, де ви граєте за учня кунг-фу, який шукає помсти за вбивство своєї родини. Та остання і, як на мене, найцікавіша Deliver At All Costs. Нова гра від Konami та студії four Out Games, екшен з елементами хаосу та абсурду, де ви граєте за кур'єра Вінсена Гріна, який доставляє незвичайні вантажі, залишаючи після себе руйнування та хаос. Дана акція триватиме до двадцять дев'ятого травня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть і дві таємні гри. Епіки вже надали підказки щодо таємних ігор, тож намагаємось відгадати та чекаємо на офіційний анонс, адже наразі не зрозуміло, які саме ігри ховаються за цими підказками. Крім того, Epic Games роздають ту же піксельну аркаду ще й на П К для Android та iOS. Якщо коротко, то тут ви керуєте гігантськими монстрами, руйнуючи міста та знищуючи ворогів, надихаючись класичними фільмами, такими як Годзіла та Кінг-Конг. Також у Epic Games Store зараз триває мега розпродаж, який триватиме аж до дванадцятого червня. Крім цього, у багатьох іграх можна забрати різноманітні прикраси, що роблять гру комфортнішою. Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра — це Stalker два, з'явиться в стандартній підписці. Це довгоочікуване продовження культової серії від української студії G C Game World. Та наступна гра Tom Clancy's The Division два, кооперативний шутер, дії якого розгортається у постапокаліптичному Вашингтоні. Гравці виступають у ролі агентів дивізіона, які повинні навести порядок у місті після глобального колапсу. У Steam та G O G роздають Warhammer сорок тисяч Gladius Relics of War та Rites of War. Relics of War – це перша справжня чотири ікс стратегія у світі Warhammer сорок тисяч, де головне не дипломатія, а тотальна війна. А в Rites of War стара, але атмосферна стратегія з кінця дев'яностих, побудована на рушії Panzer General два, де ви граєте за ельдарів, древню расу, що намагається повернути втрачене. Крім цього, зараз діє розпродаж від видавця C D Projekt Red, на якому діють шалені знижки. Також окремо рекомендую звернути увагу на ці хороші ігри, на яких також діють шалені знижки. У Discord діють чотири акції. Можна забрати абсолютно безкоштовно три рамки для аватарки в Discord на два місяці та отримати один день Discord Nitro. Щоб отримати, потрібно прийняти квест і переглянути трейлер. Після цього предмет автоматично з'явиться на аккаунті. Amazon Prime Gaming поповнюють наступні ігри. Перша гра Fate – це класичний екшен R P G, який вийшов у дві тисячі п'ятому році. Гравець досліджує підземелля, бореться з монстрами, збирає трофеї та виконує квести. Наступна гра Thief два The Metal Age – це стелс екшен від першої особи, випущений у двохтисячному році. Гравець бере на себе роль Герата, майстра злодія, який виконує різноманітні завдання, включаючи крадіжки та шпигунство у світі, що поєднує середньовіччя та стімпанк. Та остання гра Chess Rama – це збірка оригінальних головоломок та стратегічних ігор, натхнених шахами. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу в попередньому відео, то дякую за проявлену активність, але, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.